Продовжуємо випуск. Затримання рецидивіста, п'яного хабарника, допомога від правоохоронців. Про ці та інші події в Запоріжжі і області далі коротко у нашому зведенні.
Мешканець Шевченківського району Запоріжжя виявив на вулиці труп невідомого чоловіка. Поліцейські встановили, що сорокасемирічний зловмисник жорстко побив сусіда, а потім на тачці перевіз тіло потерпілого з будинку на вулицю, де залишив помирати. Правопорушника затримано. Як з'ясувалось, раніше він вже відбував покарання за аналогічний злочин. Вночі патрульні помітили припаркований на узбіччі ВАЗ. У салоні автівки перебували два мешканці села Відрадне, що потребували допомоги. У транспортному засобі закінчилося пальне, а на дворі вже була комендантська година. Патрульні допомогли заправити автомобіль, після чого подорожні змогли продовжити свій шлях додому. Допомога патрульних знадобилась пасажирам автівки із Енергодара, що рухалась у складі евакуаційної колони. За допомогою троса інспектори відбуксували несправний автомобіль до пункту розподілу вимушено переміщених осіб. Родина подякувала патрульним, що не лишились осторонь її допомоги. За минулий тиждень патрульні склали сорок вісім протоколів за керування транспортним засобом у стані сп'яніння. Новий тиждень почався з аналогічного порушення. На блокпосту в Запорізькому районі нетверезий сорокадев'ятирічний водій ВАЗ намагався підкупити поліцейських, аби уникнути відповідальності. Ті викликали на місце слідчо-оперативну групу, тож тепер порушнику загрожує не лише штраф, а й до чотирьох років позбавлення волі. У Запоріжжі поліцейськими виявлено черговий заклад, де надавалися незаконні послуги у сфері грального бізнесу. Вилучено три ігрових автомати, десять одиниць комп'ютерної техніки, грошові кошти, а також двадцять п'ять літрів алкоголю сумнівного походження та тридцять чотири пачки контрафактних сигарет. Восьми гравцям, що перебували в закладі, вручено повістки до центрів комплектування та соціальної підтримки. Рятувальники оперативно реагували на події, не пов'язані з воєнними діями на території області. Зокрема, на вулиці Каховська в Дніпровському районі Запоріжжя ліквідували загоряння в неексплуатованій споруді. Внаслідок події ніхто не постраждав. В одному з населених пунктів Запорізького району в приватному будинку горів міжкімнатний перестінок, обшитий дранкою. Ймовірна причина пожежі – порушення правил експлуатації пічного опалення. Для ліквідації загоряння залучалося дев'ять рятувальників та дві одиниці техніки.